Знаєте, за кожним великим бізнесом, за кожною успішною компанією стоїть така собі невидима сила. Історія, яка пишеться не в гучних заголовках новин, а на тисячах, здавалося б, звичайнісіньких аркушів. От сьогодні ми й спробуємо розкрити її таємниці.
От давайте подумаємо, що насправді є життєвою силою бізнесу, що змушує його працювати, що, так би мовити, є його серцем, його кровоносною системою. Відповідь, до речі, може трохи здивувати.
Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно ж, гроші. Але ні, це не зовсім так. Гроші – це скоріше результат, а не сам рушійний механізм. Добре, може тоді це якась геніальна ідея? Ідея, звісно річ, важлива, але сама по собі вона ж не може керувати щоденними операціями. То в чому ж тоді справа? А відповідь, уявіть собі, криється в документах. Так-так, у звичайних документах. Вони такі собі мовчазні герої бізнес-світу. І от зараз ми й розглянемо їхню приховану силу.
Так що ж таке документ у світі бізнесу? Це, знаєте, далеко не просто папірець. От як ми бачимо з визначення, це офіційний доказ того, що щось сталося, товар продали, гроші переказали, або ж це наказ виконати якусь дію. Без цього будь-яка бізнес-діяльність – це, по суті, просто слова. Кожна, абсолютно кожна операція має бути зафіксована.
І ось тут починається найцікавіше – це багатогранність документа, яка тут чудово показана. У нього є чотири ключові сили. Перша – це управлінська. Саме через документи керівництво роздає розпорядження. Друга – контрольна. Вони допомагають стежити буквально за кожним гвинтиком, за кожним активом. Третя – юридична. Без них жодна податкова перевірка просто неможлива. І нарешті четверта – захисна. У суді, повірте, правильно оформлений документ – це ваш головний свідок і найкращий адвокат в одній особі.
Але, звісно, не кожен аркуш паперу автоматично стає документом. Що саме робить його офіційним? Що надає йому тієї самої юридичної сили? Давайте-но розберемо його, так би мовити, анатомію.
Уявіть собі, що кожен офіційний документ має своєрідне свідоцтво про народження. Це обов'язкові реквізити, без них він просто недійсний. Це, як бачимо, назва компанії, назва самого документа, звичайно ж дата, детальний опис операції і, що найголовніше, підписи відповідальних осіб. От все, абсолютно все має бути на місці.
І ось тут ключовий момент, який підкреслює ця цитата. Якщо пропустити хоча б один єдиний обов'язковий елемент, все, документ перетворюється на звичайний папірець. І це не просто теорія. Існують реальні судові справи, де компанії програвали мільйони через те, що на важливому акті не було дати чи підпису. Він миттєво втрачає свою доказову силу.
Гаразд, документ у нас народився, він має всі реквізити. Що ж далі? А далі починається його, скажімо так, робоча подорож всередині компанії. І називається цей процес документообіг.
Отже, документообіг – це не просто хаотичний рух папірців, ні. Це чітко визначений шлях, який проходить кожен документ. Від моменту створення, через руки всіх, хто його перевіряє, використовує, і до фінальної зупинки – архіву. І що цікаво, правильна організація цього процесу не просто наводить лад, а реально прискорює роботу і значно підвищує якість обліку.
Взагалі, документи можна розділити на два типи за походженням. Є внутрішні – це ті, що живуть і працюють виключно всередині компанії, а є зовнішні – це такі собі мандрівники, що надходять від партнерів або відправляються до них.
За своїм призначенням вони теж діляться на дві великі групи. Перші – це розпорядчі. Це, по суті, документи-командири. Вони наказують щось зробити. А другі – виконавчі, або їх ще називають виправдальні. Це вже документи-свідки, вони просто підтверджують, що певна дія вже відбулася. Треба розуміти, що багато документів не з'являються з повітря. Дуже часто їхнім, так би мовити, батьком є один фундаментальний документ – договір. Давайте перейдемо до нього і подивимось, як саме він задає тон усьому подальшому процесу.
Отже, господарський договор. Що це таке? По суті, це правила гри, про які домовились дві чи більше сторін. Він офіційно фіксує, хто, що, коли і за яких умов має зробити. Все дуже чітко.
Давайте для прикладу візьмемо найпоширеніший вид – договір купівлі-продажу. Його структура насправді дуже логічна і проста. Він чітко визначає, що саме продається, скільки цього продається, яким стандартам має відповідати товар, яка його ціна і, звісно, хто, що і коли має зробити. Це, по суті, і така собі дорожня карта для всієї угоди.
Ну от, документ виконав свою роботу. Угода відбулася. Здавалося б, його подорож закінчена. А от і ні. Настає остання, але, повірте, не менш важлива глава – архівування.
І тут теж є своя система. Існує два основні види архівів. Перший – це поточний, він зазвичай знаходиться прямо в бухгалтерії. Там зберігаються свіжі документи, до яких може знадобитися швидкий доступ. А другий – це вже постійний архів. Це спеціальне сховище, де документи з усіх-усіх відділів відпочивають роками. Але відпочивають не просто так, адже вони все ще можуть знадобитися.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання. Ми так багато говоримо про зберігання, а що, якщо сталося найгірше, якщо документи просто зникли, загубились чи були знищені? І ось тут відповідь може багатьох здивувати. Це не просто якась внутрішня проблема компанії, знаєте, ой, загубили. Ні. Втрата первинних документів – це настільки серйозна подія, що керівник зобов'язаний негайно, чуєте, негайно заявити про це в правоохоронні органи. Це лише підкреслює, що кожен папірець має величезну вагу і знаходиться під захистом закону.
Ну і наостанок давайте трохи зазирнемо у майбутнє. Ми з вами розібрали такий, знаєте, класичний життєвий цикл документа. Але сьогодні, в епоху цифрових підписів, хмарних сховищ, електронного документообігу, можливо, ця подорож не те, що не закінчується, а навпаки, набуває нових, ще більш цікавих форм. Це питання, над яким варто замислитись.